Луцьк парадоксальний. Мешканці проспекту Соборності повстали проти ремонту своєї прибудинкової території. Люди вже не хочуть рівного асфальту та нових бордюрів, а просять залишити у розбитому дворі все як було. Комунальники, знай, роблять своє, розводять руками та кажуть, що не встигають стежити за новими забаганками містян. Люди ж пояснюють усе просто. Ніж так ремонтувати, як це роблять у їхньому дворі, то ліпше залишити усе як було.
Це один з луцьких дворів на Соборності тридцять. Два місяці тому тут розпочали капітальний ремонт. Однак місцеві мешканці не надто зраділи метаморфозам. Перші невдоволення у людей з'явились разом із тріщинами на нових бордюрах. Їх, розповідають тутешні, мало того, що вимостили криво, вони ще й почали розсипатися на очах.
Один, другий лопнутий, третій лопнутий. Вони вже розсипаються. У нас на території тут положені бордюри, шість бордюрів є на рівні. Каналізаційні люки, ось один люк, два, три, чотири, вони замуровані. А це основні люки. Тут сходять каналіза- каналізаційні стоки.
Таку роботу Олександр називає не інакше, як халтурою та закатуванням грошей в асфальт. Чоловік зробив фотозвіт неякісно, на його думку, виконаних робіт та відправив через соцмережі напряму самому градоначальнику. Однак той, каже, не відреагував.
Мені шановний чиновник написав, пишіть офіційне звернення, це не є офіційне. Мер повинен був роздрукувати це і дати доручення управлінню житлово-комунального господарства, щоб вони приїхали і перевірили.
У департаменті Ж К Г запевняють, що нічого не чули про неякісно виконані роботи. І тут же заспокоюють мешканців, мовляв, замовник, міська рада халтуру не прийме.
В бордюрах, ну, по тридцятому суто двору я щось не бачив, там тріщин в бордюрах. Якщо щось його не влаштовує, то бувають і перероблюють дорожники там по разу, може і по два буває.
Зате начувані про брак у дворі на проспекті Соборності тридцять два. Як на екскурсію до сусідів ходять делегації. Кажуть, у них теж днями розпочали ремонт, тож після побаченого тут тепер хвилюються.
Вас вже нема чого говорити, вас вже все одно вибили. Оце я вважаю, що це...
Куди нема? Ти глянь, то Романюка повісити треба.
Отак.
Ти глянь, як розбито все, як нема? Куди гроші пішли державні? Ти що, смієшся?
А вони кажуть, всі в нас кажуть, а що, то твої гроші чи що?
Наші це гроші, но не Романюка.
Добре.
Поки чоловік сперечається у сусідньому дворі, в нього під під'їздом працює відбійник. Важка техніка безуспішно намагається зруйнувати бетонне покриття, щоб замінити на асфальт. Однак бетон вже кілька днів не піддається.
Постелити туди плитку вмісто бетону, хоча бетон має двадцять п'ять сантиметрів, він в ідеальному був стані, як стеклишко.
Мені здавалося, що зовсім нераціонально бетон, який двадцять років лежав і успішно використовувався, І якщо вже казати, що вони доказують, що він поганий, то давайте знайдемо того, хто його ложив. Бо бетон взагалі має лежати сто років, а не двадцять років. Тобто не шукаємо виновного, а переробляємо. Хай би мені хто сказав, скільки коштує це довбання. І якщо він такий слабий, то чого він не розвалюється?
Скільки коштів піде лише на вибивання бетону, в департаменті Ж К Г відповісти не можуть. Як каже начальник, таких дворів, як цей, має десятки, аж в очах мерехтить від проектів. Чому обрали ремонтувати саме той, де немає ні ямки? Питання, каже, не до нього, а до депутатів, які затверджували перелік дворів.
Це по кожному цьому двору м, там, ворог бумаг. Ну, чому саме цей двір? В нас є рішення міської ради про перелік прибудинкових територій, затверджене сесією міської ради. Відповідно до цього рішення я працюю. Чому саме цей двір, то трошки питання, ну, якби не до мене. Та, може, він не, не самий найгірший, але дійдеться і до найгірших.
Поки мешканці Соборності тридцять два просять не чіпати їхній бетонний двір, а мешканці Соборності тридцять виправити халтуру, з нетерпінням на комунальників чекають на Соборності двадцять два. Ці катакомби вже точно нічим не зіпсуєш. Нелі Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.